Добрий день, підписники і гості мого каналу. Сьогодні, як кажуть, не льотний день. Сьогодні в нас іде довгоочікуваний дощик, який потрібно, щоб щось посадити чи посіяти на городі. Я вихідна, але мусила їхати, потрібно мені в район забрати посилку. Я сьогодні забираю, заказала собі ще новий інкубатор ще для курчат. Так що мені потрібно поїхати і забрати. А сижу я зараз, чекаю автобуса. В нас на зупинці біля будинку культури, біля школи. Сюди приїжджає автобус, привозять діток в школу і можна якраз сісти і поїхати в район. Так що у нас в селі хоч два рази на день, але можна приїхати і добратися в район. Сьогодні не сильно холодно, але йде дощ. Так що я взяла зонтика чи парасольку по-українськи і будемо добиратися в район. Назад дуже далеко, звісно, йти. Ну, як вийде. Може, дасть Бог, хтось підвезе, а ні, то буду топати. Травичка вже зелена робиться, дуже красиво. От така красота. Так що всім сьогодні удачного дня, гарного дня, тихого і мирного. А я буду добиратись в район. Забрала з почти нової свою посилку. Прийшов мені інкубатор в задовільному гарному стані, ніде не пошкоджений, ніде нічого, чистенький, гарненький. Намочила, звісно, я коробку, цю ящика ту, що несла, бо <laughs> зверху геть усе мокрий. Але слава Богу, що мене підвезли, мені повезло із зупинки з Звенигородки, я доїхала аж до самої дому і, считай, тільки вийшла з машини і зразу вже була вдома. Провіряла я його тільки що розпакувала, провірила. Лампочки горять, все світиться, табло електронне теж. Так що, слава Богу, ціленький, ніде не пошкоджений, ніде нічого. Так що зараз я його оброблю трошки слабою раствором марганцовки, таку еле-еле розову. І оброблю яйця, і можна буде після обіду закладати яйця. Занесу я їх в хату, хай вони трошки нагріються. І можна буде після обіду чи завтра зранку побачу, як в мене вийде, тому що в мене зараз вдома дуже багато роботи. Так що закладу курині яйця і будемо спостерігати, що й до чого. Так що от такі в нас справи. Далі працюємо, а ви дивіться відео. Наступив у нас вечір. У нас вже тут така красота. Знаходиться два інкубатори. Новий цей, що я купила. І цей є, ну як, практично теж новий, чистенький. Сюди-сюди.
О, теж чистенький, ну, тільки беушний, байдуже. Ну, він не ламповий, він у нас тут отакий, типу, з проволочкою, такий, що маленький вентилятор. І ми зараз відключили його і будемо перевертати. Ось Павлік мені допомагає. Перевертаємо два рази на день яйця з сторони на сторону. З однієї сторони в мене намальовані там колечка, а з другої сторони сніжиночки.
Ось, дивіться.
Ось таку красоту. Ну, цю, ось у нас сніжиночка, а тут колечко, да.
Ось, дивіться.
Так що поперевертаємо. Через день я додаю воду. Вчора я додавала. Тут внизу під яйцями є такі дві смужечки, лоточки, наче наливаю туди води шприцом. Так, ну, так практичніше. Так що вчора я подобавляла, тоді буду завтра додавати. Зараз поперевертаємо і накриємо назад і включимо. Новий цей я заложила повністю куриними яйцями. Як можете бачити, теж їх понамальовувала, поназначала. Температура в нас вже виставилася все 38. В цьому першому 37,7 стоїть, тут 38. Хороша температура для виведення курчат тут від 37,7 до 39, по-моєму, точно не пам'ятаю. Ну, так виставлена тут температура, поки побуде так, а тоді, може, на пару днів трошки менше зроблю. На другий день, завтра вже вечором, мабуть, я рано переверну, прийду, а вечором вже вийму на другий день одну заглушку тут в курячих яйцях і будемо наблюдати кожного дня, перевертати вечором, рано і вечором і додати водичку. Так що, отакі в нас справи. Зараз ми перевернемо ці яєчка, закриємо, включимо. Єдине, що оцей інкубатор ламповий, він тихо робить. Ну як, працює тихо, його не чуть. Просто він світиться, тухне і знову світиться. Цей же, він заради цього маленького вентилятора, він трошки шумний. Ну як, його чуть, коротше, як він робить. Ну, типа як гуде, чи як можна сказати, помаленьку накривай. Ну, і включаємо назад. Ти всі там перевернув, да?
Да, всі.
То я говорила, говорила, а Павлік в мене сам справився. У нас він тут не сильно повний, у нас тут 6 гусиних, 6 індичих і 22 яйця нашої Нашої качки мускусної теж положили туди.
Дивіться, як він швидко
А тут я заложила практично Повністю всі.
Курячі.
Оставила місце тільки десь до 5 чи 6 яєць. Я договорилась з людиною, там хочу взяти ще геначих якось других курей з одного господарства. Так що, якщо в мене завтра вийде, я доложу. Ну, якщо ні, то вже доложу просто завтра там п'ятеро своїх. І своїх курей якось. Тут температура зараз буде набиратися, все підніматися. Так як ми відкривали, тепер знову вона стане на 37,7 і буде собі далі працювати. От такі у нас справи. Всім гарного, тихого, спокійного вечора, тихої ночки. А ми будемо теж готуватися до сна, так як мені завтра на роботу. 4 утра підйом. Рано прибіжу, тоді буду перевертати вже обидва інкубатори, так як я того тільки заложила. І будемо чекати якогось чуда, чуда, коли почнуть вилуплятися пташенята. Так що всім гарного просмотра, всім гарного настрою. До слідуючого відео. Ставте лайки, пишіть коменти. Я буду дуже всім вдячна. До слідуючого відео. Всім пока-пока.